У Верховній Раді зареєстрували законопроект про повну заборону російської мови. Якщо його ухвалять, то всі навчальні заклади зобов'язані використовувати лише державну мову під час занять. Що з цього приводу думають місцеві мешканці та загалом як ставляться до використання російської мови нині? Давайте запитаємо.
В українській школі не повинно бути російської мови, тим більше тепер, коли це такий страшний агресор. Ви знаєте, я не ставлюся негативно, якщо це на такому побутовому рівні. У мене багато друзів і знайомих між собою спілкуються російською, хай би так було. Тільки не в громадських місцях. Мене це вбиває, як я чую, наприклад, у громадському транспорті голосно, нахабно хтось говорить, мене це вбиває, я вам кажу, мені це дуже боляче.
Е, Ну, російської мови не потрібно на Україні, тому що вони наші вороги. Е, Це зрозуміло. Ну, я десь з якоюсь певною мірою розумію їх, що їм важко перелаштуватися, якщо вони е, з російськомовного середовища, наприклад, зі Сходу, тому що там, ну, взагалі не було. Я сама була на Сході, я знаю, там не було шкіл україномовних. І тому їм, можливо, важко перелаштуватися. Але, ну, я би хотіла, щоб вони перелаштовувалися. Тобто негативного у мене аж такого ставлення до них немає. Я просто таке побажання, щоб вони перелаштувалися. Така моя думка, дякую.
Нехай би заборонили, тому що е, і так довкола тільки російська мова, ніхто не старається. Ну, я, я добре відношуся до цього. Треба, наша мова, ну, потребує, щоб якось розвивалася більше, щоб цінували. Так в інших державах обов'язково повинно бути знання мови. Ну, зневагу, що не потрібно вчити, можна, а зачем? Отак я відчуваю. Халява просто.
Ну, я вважаю, що краще говорити українською. Все-таки підтримувати нашу національну мову. Тут без варіантів.
Ну, що вам сказати? Я з Донецька, що вам сказати? Е, д- Ну, в- правильно, це Україна, мова державна українська, всі повинні нею говорити. Е, Якщо час, чесно, у нас там всі м, м, говорять українською. І це не, ну, не такий дивний там випадок, що тільки я одна, чи тому що там ми з Херсонщини. У нас багато людей, і ну, я не розумію цього питання мови.
Ну, то я думаю, що це правильно. Ну як, у нас йде агресія. Ну, хоча ми повинні, як сторони Бога, любити всіх, але по відношенню, як вони відносяться до нас, то я думаю, мало було правильно заборонити е, вивчення російської мови. Як кажуть, нас вуха ріже. Ну, на цей час я думаю, що краще розмовляти українською мовою, тому що вона більш малозвучна і краще звучить на ну і в цей час війни, тому я думаю, так буде краще.
Звичайно ж, позитивно. Інакше бути не може, тому що ми е, мова — це ідентифікація нації. І тому, так як наші традиції, так як наша вишиванка і все решту. Дивіться, мені дуже приємно, коли я чую, що російськомовні стараються розмовляти українською. Я стикаюся останнім часом дуже часто з таким, ну і мені приємно. Звичайно, що хочеться, щоб всі стали свідомими і розуміли, наскільки це важливо.
Я просто сам з Харкова, і в мене інколи не дуже з українською мовою, але я розумію, що для нашого покоління наступного е, російська мова повинна бути як іноземна мова. То для дітей, тобто школи, це обов'язково, так, я згоден. Бо в родині ми спілкуємося на російській мові, на вулиці в- ми спілкуємося на українській мові.
Ось такі думки містян, свої ж залишайте у коментарях під цим відео.